Всім привіт, сьогодні я виживаю в Майнкрафт, 100 днів виживання, але не простих, а з зомбі-апокаліпсисом. І скажу, сьогодні я буду сам, без друга. Надіюся, вам сподобається це відео. На початку кажу, щоб потім не забув, як в мене то буває. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і удачного вам перегляду. Ну а я починаю. Бо я вже бачу, що мені зі спавном дуже сильно повезло. Дерева є. Так. Зліва ви можете бачити, скільки в мене ігрових днів. Якщо та цифра буде 100, то моє виживання на цьому закінчується. Не собі дав, блін, роботу прожити 100 днів, блін. Так. Ви можете тут час написати, то яку ігру мені потім знімати. Ну або я просто прокручу колесо фортуни. Так, де там моя кірка любима? Угу. Так. Я вже думаю базу робити десь там на рівнині, щоб вони до мене не пробралися. А то як буває, блін. Взяв, блін, зробив нормально, блін, собі хату. Взяли, виламали двері, блін, а прийшли до тебе до хати. Ну і ви поняли, що. Так, кам'яна є. Так, що ж далі зробити? А, я. Ще дофіга камня зараз треба назбирати. А мені ще зараз з голодом проблему рішити. А то, блін, воно буде скоро падав. То моє саме більше нелюбиме, блін, коли голод тратиться. Так, під себе не копати. Я тут вже знаю. Так. Можу тут собі бункер зробити, щоб не бігати потім. Хату собі шукати. Так, мені на м'ясо треба. Так, раз роблю, потім меч, та-та-та, ні, не туди, не то, не так, о. Так, все. Ага. Угу, поняв. Мені меч треба. О, дякую. Тепер по дереву. Йой. Та мені ресурсів треба назбути. Що капут.
Ні, чекай. Чекай, чекай. Може, ти що, я можу прямо тут базу робити? А що мені кудись бігти? А, то все забирають. Де там моя шахта? А, во. Жаль, що, блін, факелів зараз нема. Щоб зараз освітлити тут територію. Треба було все-таки скриню бонусів, блін, набрати. Щоб факел або два би дали. А, теж ні, теж мені не треба. 36 камня. А мені треба 3 стаки. Щоб зробити хоча б, блін, на стіни. Я ще мовчу про другі поверхи. А, мені ще рів робити, йо. Роботи трохи є. Ну дайте вугілля, ну блін, мені вугілля треба. Або будемо з вугілля, певно. Якісь звуки ще в печері. Ну як печері? Власної печери, можна сказати так. Сам зробив і сам говорю. Так. Все, стак є. Я ліпше її закрию, бо мені ще зомбі не хватало в шахті. Так. Ні, мені то не треба. Все, а тут у мене буде база моя. Зразу кажу, вона буде дуже велика, мені ще прийдеться її вбудовувати. Там мені камінь зламав. О. Так. Це, певно, буде підлога. Робота реально в мене дофіга зараз буде. Пів лісу треба врубати ще. Ну, маю на увазі в ігрі. Да, від того дерева пішло. Але я промовчу зараз ліпше. Нічого не буду говорив. Так. А, добре, що не тут дерево. Це те. Угу. Мені навіть на підлогу ще скажеш, не хватить. Ну, не повезло, не повезло. Ліпше зараз стіни робити, чим підлогу. А то моя шахта завжди вирушає.
Ой. Мені зараз першу ніч протриматися, а там далі вже легше буде. Бо воно якби на кожній ночі, блін, ти сильніше і з глуту більше випадає. Дуже прикольно. Так. Так, де мій весь камінь впав? А, так мене ж. А, поняв. Аж тут був. О, все-таки мені на 3 стака треба більше. Може, і кірка зламалась, дуже прикольно. Так. Сам поставив, сам викопуй, молодець. Нічого не скажу. А надіюсь, вони постійно не вміють лазити. Тож мене зараз не треба, щоб вони постійно навчилися лазити. Бо тоді капець не для мене буде, а для мого світу. Ай. Криворукий. Так, ламайся, давай, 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 давай. Не могло б на іншу сторону впасти. А, для себе дорогу чисто. Ой, та ти. Що? А. Я ліпше цього камня добуду. Не хочу печеру йти зараз. Не питайте, чому я тут все камнем роблю. Бо мені там камнем легше. Я знаю, що деревом би було скорше, але воно буде погоріло потім. Мені ще не хватало, щоб воно почало горіти. Ну, а так я, в принципі, би встиг зараз замінити дерево на інше. То й на камінь, булижник. То вже потім. Але я зразу хочу булижник зробити. Ні, мені такого не треба вже. Ну молодець, сама себе вдарила, тепер сама жалій. Я тут не причетний нічому. Зроблю цю печеру в іншому місці. Для мене це не проблема. На що вона надіялась? Так. Мені зараз поїсти головне знайти, блін. Не хочу помирати зараз. Поняв? Тільки головне зараз не ніч. Ну, ще, блін, півхати не обудував. Я не обудував, що як входити мені в ту хату. Так. Ні, дах ліпше дерев'яний зроблю. Бо реально вже не встигну.
Так, 16 дерева. Помножити на 4. Математики знають, но не я. Так, по-бистрому верстак треба. Є. Ні. А, вже ніч. Не думаю, що встигну зробити. Ну, але щось встигну, попробую. Так, 40, 50, 64, є перший стак. Ну, це що втратити? Що тут сказати? Не хватило мені, не хватило. Що ж скажу? Ні, ну я промовчу тут, реально я промовчу. Я фіг знає, чи виживу тут. Надіюсь, вони блоки там не поставлять. Чи... Ну як я б взагалі би додумався сюди би впасти? Ну хто би взагалі ще би додумався? Так, я думаю, що підійде мені. Так, а можна, будь ласка, без павуків? Я ще не хочу з павуками виживати ж тут. А вже снайпер бачу, пробудився. Ну от як він проліз? Ні, ну то нереально вже вижити, повно. Ну, ще ліпше, армія зомбі. Що того мені не хватало тут. Так, лучник, угомонися. Ну, ламай блок, скоро. Не хочу тут помирати. Ні, то вже все. То вже нереально вижити буде. Ще якщо він постійно вміє лазити. Так прикольно буде, блін. Так. На що лучник надіється, в мене питання. Мене... Тихо, тихо, ти в мене не попадеш, навіть не думай, навіть не цілься. Я ще вище можу піднятися, якщо ти не знав. Так, щоб не залізли. Ну все, застряг, молодець, вітаю.
А де логіка? Я ліпше промовчу. Цілу ніч навіть треба чекати. Ну добре. Подивимося, як ви залізете до мене. Так, давай зараз. А. Треба було все-таки то дерево ламати. Світи, значить, там лавою. Прийдеться за то місце йти туди. Так, а в мене зараз питання стало, що робити. Йти вниз добудовувати базу, але зверху. Бачу, лучників тут вже нема, так що можна. Та головне зараз самому не впасти. Або перечекати ніч. Що ліпше вибрати? Давай залазь до мене, чи ти вже впав? На одному сердечку. За той час крафчу собі дещо, якщо зможу ще щось крафтити. Так, ось і є. Так, нема в мене верстака, добре. Міняємо тебе сюди. Ставимо тебе сюди. Йдемо сюди. Логічно. Ось так. А в мене камню нема. Прекрасно. Двері люк. Я нічого навіть не можу зробити тут. Невигідно. Скільки нам там урона навіть? А, 4. Так, в тебе скільки? В тебе теж 4. Ні, теж невигідно. Ліпше кам'яний. Довше тримається. Так. Як ви залазити до мене будете? Чи ви там таки будете стояти? Ну. Я думаю, вони там так і будуть стояли. Так, все налаштовую. Це була перша серія. Як бачите, не дала мені зробити мою базу. Ігрові дні, як було 0, так і є. Вибачайте, що відео коротке, блін. Просто я не можу публікувати більше 15 хвилин. Ну, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і удачного вам дня. Па-па.